Шановні колеги-вчителі біології, я хочу представити вам підручник для сьомого класу НУШ. Цей підручник готувала дружня команда фахівців, яка намагалася зробити цей підручник цікавим для учнівства і корисним для вчителів, для вас. Ми працювали саме для вас і робили підручник в такий спосіб, щоб він був цікавим і корисним. Основними принципами підручника, на яких він базується, ми обрали принцип зв'язку навчання з практичною діяльністю, принцип науковості, принцип зв'язку навчання з саме сучасним життям, принцип свідомості і активності і обов'язково враховували в кожному параграфі принцип доступності навчального матеріалу для відповідної вікової групи школярів, тобто для нашого сьомого класу. Підручник містить сім тем. Вони об'єднані єдиним екологічним підходом до вивчення різноманіття живої природи. І кожна тема присвячена певній групі організмів. Ці організми мають певні характеристики, вони займають е, своє місце в екосистемах, і ми звертали увагу на їх еволюційну історію. Екосистеми в підручнику розглядаються як спільний простір для існування цих різноманітних груп організмів. І у кожній темі підручника обов'язково йдеться про практичне значення сучасних біологічних знань. Підручник побудований в такий спосіб, щоб можна було легко конструювати урок біології. Урок починається з рубрики «Поміркуйте і обговоріть ситуацію». Потім можна користуватися іншими рубриками підручника. Наприклад, «Поділіться своїми думками», де відкритий мікрофон дає можливість учням тримати монолог, навчатися вести діалог. Є рубрики, які допомагають дати завдання, наприклад, знайти необхідну інформацію, виконати щось. Підручник дає можливість працювати в парі, працювати індивідуально і працювати у групі. Кожен параграф завершається опорними точками, які допомагають підвести підсумки уроку. Підручник сприяє формуванню наукового світогляду і цілісної природничої картини світу. В ньому розглядаються основні властивості живого, основні рівні організації живого, навколишнє середовище як джерело речовин, енергії і, до речі, і інформації. Розглядається взаємодія взаємозв'язків в природі і взаємозв'язки людини з природою, і особливо концепція сталого розвитку, яка є зараз дуже сучасною.
Для формування компетентності в галузі природничих наук підручник містить дуже різноманітні види діяльності. Це і класифікація характеристика об'єктів і певних процесів, це дослідження природи індивідуально в парі чи в групі, це можливість робити презентації. Для формування компетентності щодо підприємливості та фінансової грамотності ми теж розробили е, ряд завдань, проєктів, робота в групі запропонована. Це дуже важливо для формування саме тої сучасної підприємливості. Для формування математичної компетентності підручник містить такі види діяльності, як розробка, створення і застосування математичних моделей. Ми зробили проекти, ми використовуємо завдання, в яких треба складати графіки, таблиці, діаграми тощо. Для формування компетентності щодо інноваційності підручник містить такі види діяльності, як утілення нових ідей через створення моделей, повага і підтримка конструктивних ідей школярів, допомога в реалізації їх ідей і власних розробок. Підручник містить різнопланові завдання, практичні роботи, лабораторні і проєктні роботи. Ну, наприклад, лабораторна робота або віртуальне дослідження будови папороті, практична робота, чи можуть рослини дихати. Є роботи на порівняння, наприклад, практична робота порівняння зовнішньої будови хрящових і кісткових риб. Аналіз короткого англомовного тексту біологічного змісту та відповіді на нього – це така ситуація, в якій ми можемо розвивати мовну компетентність, і мова йдеться про таку важливу зараз можливість е, е, розмовляти англійською. Дивіться, як робляться завдання. Або індивідуальна робота, прочитайте невеличкий текст, до нього є питання або завдання, або відкритий мікрофон, прочитати текст і дати відповіді на певні питання. Підручник містить також завдання, в яких прослідковуються різноманітні міжпредметні зв'язки. Зв'язки з хімією, наприклад, в завданні <clears throat> обговорить і поміркуйте, і обговорить ситуацію, <clears throat> в якому ми <clears throat> говоримо об експериментах Джозефа, Джозефа Пристлі, або <clears throat> завдання, коли ми можемо подивитися, в який спосіб е, птиця е, робить посадку та зльот е, за принципами фізичних законів.
Підручник містить ілюстративний матеріал, таблиці, схеми, світлини і дуже різноманітну і, на мій погляд, достатньо цікаву інфографіку. Ну, наприклад, ми дали класифікацію типу хордових, вона є сучасною, але вона додана до підручника саме у вигляді інфографіки, яка зрозуміла для школярів. Перевагами нашого підручника є його практична спрямованість, творчий інноваційний підхід, різноманіття проєктних і практичних робіт, емоційна насиченість навчального матеріалу і можливість формувати компетентності, які є потрібними протягом всього життя. Я дуже вдячна всім вчителям біології, які працюють зараз в наші складні часи. Вони не просто викладають біологію, вони зберігають наш освітній простір. Окрім того, вони ще розвивають цей і освітній простір, роблять його таким, який відповідає сучасності. Команда авторів підручника «Біологія сьомий клас», який ми вам пропонуємо, бажає всім вчителям наснаги від своєї роботи, успіхів, перемоги нашої країни і учнів, які зроблять цю країну країною сучасною, країною міцною, країною, якою ми будемо пишатися. Дякую вам всім від нашої дружньої команди авторів підручника. Бережіть себе, хай вам щастить!